Народ, всем здравия. С нами на связи казаки Вячеслав Рудник и Дмитрий Павлiченко. Приветствую вас. Последний раз мы общались тридцатого декабря, говорили о том, что надо что-то предпринимать, чтобы наша земля не ушла с молотка. Я так понимаю, что за это время мужчины предприняли некоторые шаги. Поэтому я передаю слово, расскажите, что вам удалось сделать на данный момент.
Я з твого, свого боку почну наш стрім, Жан. Перш за все, я думаю, що глядачі пам'ятають, що у нас був заклик задонатити для того, щоб ми могли зняти передачу, в якій будуть, ну, розглядатися питання землі, і буде ця передача на велику аудиторію. Тобто аудиторія, яку диви, яка дивилась цю передачу, дванадцять мільйонів. І це є, я вважаю, ну, певний резонанс, ми відчуваємо, що буде. Значить, була записана передача, були е, три виходи цієї передачі в прайм-тайм. І, ну, думаю, що ми там трошки заквасили всю цю ситуацію. Це дуже добре. Але зупинятись не можна і треба рухатись далі. І тому, перш за все, я хочу сердечно подякувати всім тим людям, які долучились, задонатили і допомогли, бо завдяки вам, завдяки вашій активності і завдяки вашому серцю і вашому відгуку це стало взагалі можливо. Ну, у нас програма надалеко, ну, має сягати, ну, на певний період далі. У нас є чіткий план, що ми будемо робити і як робити. Для вас скажу, що ми звернулися з листом до президенту. Ну, як ми і очікували, до Офісу президента звернулись, ніякої відповіді не отримали. Тобто хлопці там в Офісі президента роблять те, що вони хочуть робити, а нам треба робити те, що ми задумали. Е, ну, згідно того аналізу, який я маю, е, ми як держава йдемо в тартарари. Так? Чому йдемо в тартарари? Я хочу деякі речі підготовлені зачитати, щоб це було не голословно. На мій погляд, наша країна рухається по шляху розвалу державності. Якщо залишаться тенденції, що наблюдаю, а саме які тенденції? Перше. Ігнорування норм Конституції, підміна українського законодавства, свавілля зеленої влади, це закон про землю, це дії Т Ц К і таке інше. Складається враження, що все наше суспільство ведуть на бойню. Друге.
Іде розшарування на правлячу верхівку, що живе за принципом свавілля, і інших, яким нав'язується безумство як норма соціальних, політичних, так і економічних відносин. Третє. Всяка влада тримається на справедливості та ефективності управління. Бачимо непрофесіоналізм управлінців, стратегічні та такти-, та тактичні помилки управлінців, політичний захист малих народів і в-, знущання над титульним українським, тобто слов'янським народом, якого проживає сімдесят відсотків України. Іде порушення справедливості і пропорційності інтересів народу в економічних, в законодавчих органах. Четверте. Повальна корупція у вищих владних кабінетах. Державна зрада вищих чиновників. П'яте. Традиційний релігійний нігілізм. Підміна традиційних цінностей, сім'я, традиційні сімейні відносини на мнімі. Агресивне нав'язування, нав'язування нових релігійних символів за фінансової підтримки цих проєктів за рахунок українського бюджету. Таке можливо при умові, що влада до народу відноситься як до скотини і бидла, свідомо заганяє його в стайню. Що означає ця стайня, я пропоную прочитати, взяти в інтернеті, відкрити. Є така книга «Танія». Це книга хабадського, ну, є євреї, у них є певний напрямок хабадчики, напрямок хабадчиків. І в середовищі цих хабадчиків є секта, яка називається Хабад Любавич. От, і ця книга,
Ну, здесь надо, знаете, сделать вкрапление, чтобы не обвинили в какой-то там расовой дискриминации. Речь идет не о евреях, тем более, что сами религиозные евреи зачастую выражают определенное недовольство и говорят про эту организацию как про секту.
да, мова йде про секту.
Поэтому здесь конкретно идет про секту, а не про всех. Вот.
Да, тут іде про секту, саме про секту. Я не кажу, що там євреї це погано, євреї це добре, так? От, і немає нічого поганого у віровченні євреїв. Але є люди, які е, е, обрізають певні духовні е, речі і поняття, і потім на базі цих понять, ну, додумують все своє, і воно перетворюється, ну, взагалі в, в велику дурню. І саме ця книга, вона являється, на мій погляд, так, вона являється такою фашистською книгою і нацистською книгою.
Як взагалі я думаю, і як я, наприклад, якщо я домовився сам з собою, домовився комусь допомагати, я намагаюся це зробити в форматі системи. Бо те, що проти нас іде, це є система. Ми не можемо протистояти системі безсистемним діям, діями своїми. Ми повинні на систему поставити проти цієї системи е, людожерливої, поставити свою ще кращу систему. А для того, щоб поставити свою кращу, ми на всі наші дії повинні робити в певній послідовності і робити постійно. Тому я пропоную, ну, такий формат. Якщо ви бажаєте допомогти і дати можливість розкрутитись цій системі, я сказ, як я раніше казав, ми будемо звітувати за всі кошти і що ми зробили, і які результати цим досягли. Але нам потрібна постійна ваша, постійна ваша увага і постійна ваша концентрація. Тому я пропонував би так. Ну, є там якісь можливості фінансові, да? Зробіть так, що кожного тижня, ну, наприклад, ви там, там по двісті гривень там донатите, по сто гривень, по п'ятдесят, по десять. Для нас не важлива яка сума, для нас важливо, особисто для мене, щоб це була систем, були системні дії і, і була у нас формувалась і збільшувалась певна команда. І е, перш за все, да.
Вячеслав, я вот просто сразу от народа скажу, да, что люди, они с удовольствием могут поддержать и там и не месяц, и не один год, но им нужен результат. Вот вы сейчас, понимаете, вы до Нового года сказали, мы сейчас вот это вот, все там программа двенадцать миллионов. Хорошо, это произошло, я видел и программу записали, она вышла, но результат-то не, вообще ни на что не повлиял. По факту, то есть сейчас надо менять э, стратегию и делать что-то, делать э, юридически значимые шаги, вот как Дмитрий говорит.
Жан, я, дивись,
Соответственно, когда вы хоть в одном поселковом совете или в одной территориальной громаде заблокируете, сможете показать, что вот результат, вот на этом этапе люди будут понимать, во что они как бы вкладываются, почему они поддерживают, и тогда не будет ни у кого никаких вопросов, понимаете?
я хочу з свого боку, Жан, сказати, трохи невірне сприйняття того, що да, люди хочуть бачити сьогодні і зараз підняті флаги і шаблі. Я вам скажу таким чином. Є, коли прориває вода плотину, да, це всі бачать. А є е, такий стан, коли просто піднімається море, прилів, да, і заливає всю долину. От те, що робимо ми, це оця е, прилів, який піднімає і заливає всю долину. І не можна е, зупинити цей прилів, бо це великий, велика навала. І те, що ми робимо на сьогоднішній день, ми закладаємо фундаментальні речі. Перше, це медійні, розповсюдження, медійне розповсюдження, тому що слово, кожне слово, воно виконує свою роботу. Як в Святому Письмі сказано, слово немарне, воно виходить і свою роботу створює. Це перше. Друге, ми підготували вже юридичну програму дій, Ми підготували програму навчання. Зараз ми працюємо над методичним матеріалом, який буде роздаватися кожному, хто прийшов. Да? Ми працюємо, відновили канал і працюємо над тим, щоб наповнювати її, його контентом, необхідним контентом, де люди можуть дистанційно його дивитись і щось для себе повторювати. Але є речі, чому, чому важливі для нас такі зустрічі віч-навіч? Да? Тому що є речі, які не можна казати публічно. Там YouTube затримує, там те, там те, там те. А є людське спілкування віч-навіч, і є спілкування на базі довіри. І є речі, ми маємо сакральне знання як е, козаки. Ми маємо знання по глобальному управлінню і бачимо ті процеси, які на сьогоднішній день відбуваються. І я скажу так, з усією відповідальністю, це дуже погані процеси. Це перше. Друге, ми можемо, об'єднавши зусилля людей в Україні і по всьому світу, всьому цьому протистояти і перемогти. Я вірю особисто в нашу перемогу, в перемогу людяності над людожерливостю. Ну, а тепер уже, що стосується вже наших прямих, так сказати, предметів розмови.
Так, ну і так, друзі, я згоден частково, що держава йде в тартарари. Трішки це не так. А чому? Давайте ми згадаємо статтю п'яту Конституції України.
Дуже тихо говориш, Дмитро, трохи голосніше.
Так. І так, давайте згадаємо статтю п'яту Конституції України, де чітко зазначено, що народ здійснює владу безпосередньо або через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. А давайте ми згадаємо, що таке органи державної влади і органи місцевого самоврядування, і хто ж їх повинен створювати. І створені вони взагалі сьогодні. Е, перш за все, я хочу всіх, всім надати посилання на закон про, про правонаступництво від дванадцятого вересня дев'яносто першого року за номером п'ятнадцять сорок три, рисочка дванадцять. Чому саме цей закон? Там пунктом чотири прописано, що до прийняття, що всі органи державної влади У С С Р діють на під, до прийняття нової Конституції. От, друзі, ми прийняли нову Конституцію, ну не ми, депутати уночі таємно прийняли нову Конституцію, але незважаючи на те, вони самі себе зобов'язали виконати вимоги статті дев'яносто другої, де орган державної влади діють на підставі закону, в тому числі органи місцевого самоврядування діють на підставі закону. І так, для чого я це наголошую? Это вот эта правова база, правова основа, на, на яку повинен спиратись кожен українець. А чому? Тому що от ми приїжджаємо в село, селище, місто і з'ясовуємо такі страшні речі, що як орган місцевого самоврядування, ну, скажімо, вони себе називають там місцева влада, вона не діє. Вона діє як е, колишній Колишній орган ще У С С Р, думайтесь. Коли я піднімаю документи, я дивлюсь, що е, там селищна рада заснована там в какому тридцять сьомому році, там і що там, та все, вони вже припинили своє існування з прийняття нової Конституції. Але ж люди про це не знають. І тому виникає корупція. А чому корупція? Ну, якщо нема закону, тобто є закон, а вимоги закону досі не виконані. А чому не виконані? Тому що орган місцевого самоврядування створюють хто? Громада за місцем свого, своєї територіально-адміністративної одиниці. Вона не створювала це, нема, не було загальних зборів. Ті керівники, які повинні були це зробити, вони проігнорували. Чого? Та щоб владу не, не втратити. От і все. І сьогодні кожне село, селище, місто може заборонити проведення загальні збори продажу своєї землі. Заборонити. Тільки треба, щоб провести загальні збори, винести це питання на загальні збори. Як це зробити? По процедурі дуже просто. Створити, от ми зараз створюємо ініціативні групи по всій Україні, де кожна ініціативна група подає шлях, створюється шляхом сповіщення і започатковує загальні збори своєї громади. І от коли мені кажуть, що та ні, у нас досі громади не створені, друзі, ну давайте ми спочатку з'ясуємо, що таке територіальна громада. Є чітке визначення того, щоб ви розуміли, що територіальна громада вже створена. І так, територіальна громада, законодавець визначить, що це місцеві жителі за місцем їх проживання. Тобто, йдемо від обратного. Місцеві жителі, рисочка, це є територіальна громада. Зрозуміло. Далі визначення. Територіальна громада села, селища, міста є первинним суб'єктом органу місцевого самоврядування. Тобто, первинний. Тобто, вторинний суб'єкт створює може тільки хто? Правильно, місцеві жителі, а рисочка, територіальна громада. От е, якщо от з цієї позиції кожен зрозуміє норми права, то вже завтра по всій Україні можна припинити от це свавілля, яке зараз вчиняють.
До речі, до речі, якщо можна, я скажу уточнення таке. Да? Я думаю, що це уточнення важливе. Колись э, Владимир Ильич Ленин сказал, только та революция э, чего-то стоит, если она умеет защищаться. От. Тому я хочу сказати, тільки та еволюція, бо ми закликаємо до еволюції трансформації, тільки та еволюція чого-небудь варто, якщо, яка має е, можливість себе захистити. Тому є правники, які знають як, є територіальна громада, яка впроваджує, а є козаки, які це е, будуть захищати. Тобто, щоб ви не переживали, що у вас щось не вийде, хтось на вас там наїде, та й ми, як козаки, під це будемо підписуватись, да, для того, щоб впровадити конституційні норми на конкретних територіях. Це перший етап. Другий етап. Ми за рахунок наших фахівців навчимо місцевих козаків місцевих хлопців, які будуть по козачі, які будуть виконувати роль тієї охоронної структури майбутньої нормальної, вміняємої територіальної громади, яка буде мати можливість впливати на всі процеси. От я скажу так, від козаків, від себе скажу такі.
Да, і продовжую далі. І так, в дев'яносто другому році, щоб було зрозуміло, відбулася розпайовка землі. Що таке розпайовка землі? Тобто земля там певних сел, селищ було там передано безкоштовно, друзі, безкоштовно до
Користування.
користування, да, користування. Безкоштовно, друзі. Тобто кожен селянин, коли він працював там в колхозі,
Колгоспі отримав частку тієї землі, що була в колгоспі. Так.
частку, ну, скажімо, це не його земля, це земля українського народу. Тому що от люди не розуміють, вони, вони думають, що вони продадуть землю і все, вони будуть багаті. Але ж досі люди не розуміють, що він не продає землю, він продає своє право на неї користування. І він же ніколи не отримає, його діти не отримують землю. От я коли кажу, на мене починають ображатись, каже, от у мене там донька хвора, там ще що-то. Та ні, друзі, це не ваша земля, це земля українського народу, який ми е, завжди можемо відібрати. Але ж, от мене питають, так вони ж там законно ж покупають, там то-то, то-то. А чому не законно? От я от людям роз'яснюю, якщо ви гроші отримаєте, то ви повинні гроші отримати хто, перш за все? Повинні отримати на рахунки територіальна громада. І територіальна громада тоді може вам відрахувати, тому що це ж не ваша земля. І коли от люди от не розуміють, я вам пояснюю. Так от, друзі, щоб ви, ви зрозуміли, якщо ви будете продавати те, що вам не належить, а, пра, а у вас нема права власності, є тільки право на користування, то право на власність, то ви вже маєте ознаки кримінального правопорушення. І от на мене там починають ображатись, то, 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 то. Так, друзі, щоб ви там не ображались, ви повинні що? Діяти відповідно до чинного законодавства. Законодавець визначить, що повинна громада отримати гроші. Так громада повинна отримати гроші. І громада потім вам перерахує ту суму, яка вона посчитає нужною. Розуміли? А не ту, що ви там домовились, і ви продаєте те, що вам не належить, а ви, а ви можете передати тільки право на користування. Це одна сторона медалі. Друга сторона медалі. Той, хто покупає землю. Ну, ми знаємо, що там Ізраїль виділяє там мільярди, там якісь транснаціональні корпорації вже там нібито, ну, я документів не бачив, це є там как би пішли чутки такі. Так от я заявляю, якщо транснаціональні корпорації не перерахують гроші, які вони отримують на на, на рахунки територіальної громади, це все повертається. Більше того, якщо вони
Повертається в плані, тобто земля тоді не вважається проданою.
не вважаються продану, да. І чому? Тому що громада заявляє свої права і повноваження і повертає гроші. І вони таким чином нічого не, не будуть відшкодовувати. Але якщо вони будуть ці, е, цю продаж оформити там у нотаріуса там, е, і е, перерахувати на якісь приватні рахунки, до, до яких територіальна громада не має ніякого відношення, а ми знаємо, що на певні територіальні адміністративні одиниці всі, вся земля на, належить громаді, щоб всі це розуміли. І громада вже на загальних зборах приймає рішення, що від, відізвати, забрати землю. І транснаціональна корпорація, якщо вони перерахували на приватні рахунки, вона нічого не отримає. А земля буде повернута. Отак, щоб ви зрозуміли, що оцей закон, він нікчемний. От я кажу, нікчемний, ніхто ж не розуміє. Вони кажуть, ні, ми все одно запустимо, ми будемо продавати. Так, друзі, та продавати скільки завгодно. Те, що вам не належить, все буде повернуто. З цього приводу ми вже підготували пакет документів, що ми кожному отримаємо громади, заяву про кримінальне правопорушення. До речі, якщо ви тільки дізнаєтеся, що за продаж землі пішли гроші на приватні рахунки, кожен українець має право подати і притягнути до кримінальної відповідальності. Більш того, він за те, що він, а це е, він як співвласник національного багатства, він має вже отримати частку за те, що йому нанесли шкоду завдяки таким діям нотаріусам, неосвіченим людям і представникам транснаціональних корпорацій. Він може заявити свої права. І от таким чином, українці, ви можете теж ще поправити своє, свій матеріальний стан, але ж треба рухатись по процедурі. Ми будемо от навчатись от завдяки от фонду Козацький благодійний фонд, він має наміри вкласти гроші в, для того, щоб ми, ми людей просвітили, навчили, пояснили, там, надали пакет документів. І будемо рухатись от таким, таким чином. І тому от, зараз залежить від освіченості громад. Тому, так як цей процес може затягнутися, ми вже, скажімо так, напрацювали певну базу, от ми вже по Одеській області там от виїжджали, зупинили, у крестьян почали відбирати землю, ми цей процес запустили, тобто зупинили. Вони розпочали досудове розслідування. До речі, відносно всіх депутатів селищної ради, всі були притягнуті до кримінальної відповідальності. Було громадське затримання. В общем, був такий розголос дуже таки потужний. Навіть приїхав генерал поліції, там, я, я зараз прізвище не пам'ятаю, щоб уладнати. Але ж коли йому сказали, показали документи, що такої селищної ради немає, що вона вчиняє дії, що вони там е, вчин... вч... зробили ціле О П Г, думайте, своїх рідних, близьких і, і за рахунок громади наживались, він сказав, ну, я тоді згоден, він підтримав громаду. Друзі, от в цьому сенсі, якщо ми будемо рухатись, ну, не буде таких гранат, не буде е, от таких, от, знаєте, ну, нас втягують в громадянську якісь е, війну, про, е, противостояння. А, а ми все робимо, щоб не допустити це, тому що де починається війна, от чому от, е, Путін, Путін захопив Крим? А тому що був в суспільстві певний супротив. Армія тоді ослабла, ми не змогли це питання, ну, скажімо, деякі питання уладнати юридично. А чому уладнати? Це ж починається знову ж з дев'яносто першого року. Ми створили свою державу і все, і завісли. А чому ми досі не створили там державні органи відповідно до Конституції? А чому ми не створили орган місцевого самоврядування відповідно до закону про місцеве самоврядування, міжнародних хартій? От і все. І людям, люди ж не розуміють цього, не знають. І тому ми, як фахівці, ми повинні донести, навчити, пояснити і, і відновити таким чином конституційний лад. І ніякої продажі не буде. Все, от я всім кажу, от этим недолугим, не, недодепутатам, що все ми повернемо. Щиро ваш Дмитро Павлiченко.
Супер. Супер. Ну тоді що? Тоді ставимо три крапки. Друзі, в описании, описание, я напомню, находится здесь, прямо под названием. Я вот удивляюсь, но периодически находятся люди, которые не знают, где тут описание. Смотрите на название, справа от названия есть кнопочка «Еще», нажимаете, открывается еще одна такая менюшка. Вот в этой менюшке первой строчкой будет идти новый канал. Вот, ну как, новый старый, да, канал, я так понимаю, Т В Мамай называется. Вот, переходите, подписывайтесь, и вот там вот на канале уже, наверное, разместят, значит, мужчины реквизиты, то есть вы сможете это все отыскать. То есть я здесь в описании поставлю их канал для того, чтобы вы могли их быстро находить, подписываться и дальше уже переходить на взаимодействие. Вот, тогда что, мы ждем седьмого числа, будет какое-то...
Да, і ще, ще, ще буквально ремарочка.
Да.
І я вважаю, що кожна громада зараз повинна підняти питання, щоб хлопці, які захищають нашу землю, захищають територіальну цілісність українського народу, вони негайно отримали сертифікат або землю, сертифікат на землю, щоб вони розуміли, що вони воюють, що їх громада підтримує, тому що багато до мене там звертається жінок, які плачуть, що от грошей немає, там громада не підтримує. А чому громада не, не підтримує? От я, от з цього і потрібно починати. І кожен боєць повинен відчувати свою підтримку, це називається без тила не буде перемоги. От ми повинні зараз сформувати тил. Перше, не допустити розпродаж землі. Друге, все зробити, все для всі гроші на перемогу, для З С У, для перемоги.
І ще від мене прохання, щоб на сьогоднішній день, поки ми не налагодимо таку гарну процедуру на нашому каналі, та щоб все ж таки ми могли взаємодіяти з аудиторією, в тому числі і через картки на твоєму каналі, це перше.
Здесь, да.
І друге, може комусь буде цікаво, хтось не дивився цю передачу, яку ми зняли завдяки вашій допомозі, то може ссылочку там на, на YouTube цієї передачі, якщо можливо.
Да, я думаю, що треба розмістити наші всі телефони, тому що прямо от зараз можуть там люди вже звертатись, щоб їм, їм допомогти, пояснити процедуру, що робити в той чи іншій ситуації, тому що хтось вже там пройшов там певний крок, хтось там ще не пройшов. І от щоб люди, ну, скажімо так, розуміли, наскільки, наскільки потужні і потужна у нас основа, база, щоб вони зрозуміли свою силу. А щоб зрозуміти силу, треба просто користуватись нормою права, от, от Конституція і, і, а тим, і всім законодавчим актам, які вже є.
Мгм. Да.
І ніхто їх не може спорити, розумієте? От треба цим керувати, а ми навчимо, як цим їм керувати.
Я тут одно уточнение сделаю. Вот одно уточнение сделаю по поводу распределения.
Да.
Абсолютно согласен с тем, что кто сейчас рискует жизнью, они в первой очереди, это хороший стимул, да, то есть вот как говорят, вот мотивации нет, почему-то у людей нет мотивации, потому что люди смотрят два года, как пилятся бюджеты, как обманывают этих ветеранов бедных, которые с оторванной ногой получают шестьсот гривен по итогу в месяц. Это же все наблюдают, да, что происходит. Поэтому, чтобы поднять мотивацию, должно быть честное распределение, то есть статья тринадцатая Конституции должна воплотиться в жизнь, и в таком порядке, когда самые первые ее действия на себе ощутят, вот, почувствуют это распределение, почувствуют процент от продажи газа, нефти и всего остального, вот эти вот люди, которые сейчас служат, потому что они в зоне риска, их семьи должны быть первыми. Но все остальные точно так же, как граждане Украины, должны точно так же под действие этой статьи попадать, просто им можно сделать чуть позже. Тогда будет и мотивация, хочешь сейчас, идешь служить, и ты тогда получаешь ты и твоя семья уже прямо сегодня это распределение. Ну, а все остальные уже второй очередью, так думаю.
Да, і от, і от дуже важливо, ще стаття дев'яносто п'ята Конституції, де, де чітко зазначено, що бюджет, я, я до всіх, до всіх доношу, бюджет розподіляється між громадянами і між територіальними громадами. Оце головне, розумієте, між громадянами і територіальними громадами, а не між какими-то там псевдоорганами, псевдо там какими-то.
І політичними силами.
Да. Вот. Ну, по сути, цель ясна, друзья. В описании заходите, будете видеть сразу же ссылочку на Т В Мам-, Т В Мамай.
Ми переможемо, не переживайте. Все буде гаразд.
Вот, э, размещу ссылочку на этот ролик, который вышел в телемарафоне. Посмотрите здесь же. Ну и все, держим связь, тогда ждем седьмого числа. Будет, видите, какое-то судьбоносное заявление. С удовольствием его послушаем. Вячеслав, Дмитрий, до связи.
Слава Україні!
Слава Україні, слава Господу Ісусу Христу, Творцю нашому Небесному Отцю.
Героям слава!
Да?
Я бы сказал, слава роду нашему славному.
Слава героям, слава Україні!
Да. Слава доброму делу, роду нашему. Всего хорошего.
А і роду нашому слава!